Я сьогодні робив кактус. Я брав такий дріт, і я його робив, як ніби це кактус. Кактус – це така рослина, і вона колюча. Я саме перший зробив. Я зараз буду його прикрашати. Мені дуже сподобалось.
Ми сьогодні робили кактуса. У мене не виходить, я можу дуже старатися. Я попросити не. Якщо багато старатись, то точно вийде.
Я сьогодні робила кактуса сама, а мені трошки допомагали. Кактус – це рослинка. У нас вони живуть тільки в горщиках. Кактус можна дуже-дуже рідко поливати. От моєї бабусі є кактус. Він колиться, як голочка. Ним потрібно бути дуже обережним. А одний кактус м'якенький. Ми робили сьогодні кактус. Кактус – це рослина, яка дуже колюча. А мій кактус буде не колючий, він дуже м'якенький. Зараз я його посажу в горщик і буду його прикрашати. Нам давали делін, і ми робили форму кактуса. Робила кактус із дрота. Я його закручувала і робила форму кактуса. Кактус – це така рослинка, яка може вколитися. Моєї бабушки є така рослинка, одна така. Я його мамі його подарую. Я його подарую, такий буде сюрприз.
Я сьогодні робила кактус. Кактус – це рослина. Вона як голочки. Вона у нас росте тільки в горщиках. Її можна рідко поливати. Це дуже зручно. Я не бачила ніде кактус. Сьогодні зробила свій, але він не колючий.
Я сьогодні робила кактус. Я брав такий северний дріт. В нього окучила, і в мене получився великий кактус, а потім маленький. Кактус – це рослинка. І на ній навіть бувають квіти. Вона дуже колюча. А я робила приємно до пальчиків.
Ми сьогодні робили кактус. Я знаю кактуса, який дуже гострий і колючий. А у мене не колючий, а дуже приємно. Я його віднесу мамі і подарую. Ще вона каже: дякую, будь ласка, дякую, будь ласка.
Кактуси – це такі рослини. Вони ростуть на горщиках і ще у піску у пустелі. Їм не потрібно багато води, тому їх можна дуже рідко поливати. Тому вони живуть в пустелях, де дуже рідко дощ. Я робив кактус за допомогою ось таких ниточок. Це такі дротики. Взагалі в житті в мене кактус колиться, а оцей мій не колиться.
Я брала такі проволоки зелені і робила з них типу сонечко. Розправляла промінчики і робила форму кактуса. І тоді робила форму. Кактус – це така рослина.
Кактусу почти не надо води. Кактуси ростуть в пустелі або у нас в горщиках. Їх не дуже часто, десь раз в рік треба їх поливати. Їм цього достатньо. А в деяких країнах з кактусів навіть щось готують. Сьогодні я робила кактус. Спершу я робила великий кактус, потім маленький. Це я все робила з проволоки. Я нічого не знаю про кактус. А сьогодні знаю, що їх можна не поливати. В житті кактуси гострі, а у мене не гострі. Я покладу там усі мої роботи з медіашколи. Мені найбільше сподобалося робити горшечок для кактусу свого. Я сьогодні робила кактус. Мы его из таких стрічек сгинали. А далі мы сделали такой кактус и потом сделали еще один маленький, приклеили туда. Я знаю, что кактусы очень колючие, но мы сделали не колючий, чтобы это было как игрушка. Я ее поставлю возле кактуса большого. У меня есть дома настоящий кактус, и они будут внизу.